До редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернулись небайдужі сумчани, які хочуть привернути увагу влади і громадськості до наведення ладу в рідному місті та вирішення наболілих питань екосистем. Так, із настанням літньої спеки озеро біля їх будинку, що межує зі сквером «Дружба», перетворюється на заросле болото, і місцеві мешканці потерпають від комах та неприємного запаху.
Проблема в екосистемі. Дуже велика проблема. Аромати дуже дикі, вонючі. Е, Дуже багато хламу. Граничить з парковою зоною, парка дружби, мабуть, десь так він так і називається. Чомусь там доріжки всі пороблені, все красиво, все гаразд. А здесь не все гаразд. Значить, іл, помойка, е- органічні відходи. Все тут. Ну, жаби квакають. Можна це очистити.
Не сподіваючись на допомогу з боку влади та не чекаючи на прихильність комунальних служб, люди взялися самотужки власними силами і коштом наводити лад на прибудинковій території.
Дело всё в том, что еще чуточку ранее был сделан проект для благоустройства всей этой территории. Э, м, Влада проигнорировала, М, тому мы своими силами, ну да, конечно, мы не делаем никаких благоустройств, это незаконно. Мы просто убираем и наводим порядок, чтобы там не было мошек, не было комаров, это тоже как бы... м,
Це яким коштом, чиїми зусиллями?
Это в- в- абсолютно бесплатно, власними силами, то бишь, ну, уборка во дворе. Ну, это наш двор, мы хотим, чтобы у нас было чисто и красиво.
Дуже хочеться, щоб був порядок біля озера. Своїми силами ніхто не допомагає, своїми силами прибираємо біля озера. Ну, так. А хотілося, щоб було краще, щоб були порядки скрізь. Бо нікому нічого не потрібно. Куди не звертаємося, ніхто, всі от швирюють нас. Ну, хотілося, щоб був порядок, а то отих бур'янів не було. Почали ось камиші виривати своїми силами.
Рішення було прийнято е, своїми м, силами трохи наводити лад і звертатись, бо раніше нікому не треба. Нікому. Тільки мешканці будинків зібралися. Не всі. Тільки ті, хто хоче екологічно чисте мати місто, зібралися і почали приводити до ладу. Мабуть, ще буде якась організація, може, ще кудись будемо звертатись, щоб нам почистити е, водойму і дно від мусора. Бо рибка водиться. Чуть-чуть очереда покосили, там якісь коряги убрали. Зверху рязку не, неможливо буде зібрати, бо це треба її чистити.
Ну, раз рязка цвіте, значить, можна щось зробити. І це ж воно не висохне, бо це е, родничок там, водичка поступа. Зимою тут діти катаються на ковзанках.
Пан Анатолій не боїться роботи і вже не перший день власноруч бореться з густими заростями очерету.
Хочу озеро почистити, очистити від камишів, від грязі, від усього, до сміття. Все зробити чисто і красиво, щоб було красиво в місті.
А ще місцеві мешканці виступають категорично проти забудови паркової зони і дуже розраховують, що влада та правоохоронні органи почують їх і не допустять проведення будівельних робіт, що можуть мати незворотні наслідки.
Я проти, щоб воно перетворювалось на кам'яні джунглі. Ми проживаємо тут не, не так давно. Тут почнеться стройка, у нас будинки дуже старі. Вони зараз почнуть тріскатися. Нам тоді що робити?
Кам'яне царство у центрі міста не повинно бути, бо тут паркова зона. Хай строять на окраїнах. По-перше. Друге, це зона відпочинку, як мешканців цих будинків, так і людей, ка- е, котрі приходять розважитись, посидіти. Якщо тут облагородять цю територію, поставлять лавочки для відпочинку. І пенсіонери, і інваліди, і діти. Всі будуть тут знаходитись, і всім буде дуже добре. Атракціонів тут не треба, а зона відпочинку повинна бути у кожної людини.
Власним прикладом мешканці провулку лікаря Зіновія Красовицького намагаються нагадати кожному, що потрібно берегти і цінувати екологію та навколишню красу, а також заохочують реальними справами оновлювати місто над Пслом.
В настоящее время у нас как бы жизнь м- максимально неспокойная, поэтому, ну, я призываю жителей города Сумы активизироваться и на местах, где возможно, своими силами помогать даже и властям, потому что они, может, не на все хватает средств, не на все хватает и рабочих рук, да, у- приложить усилия о, для благоустройства нашего города.
Корінна сумчанка я дуже люблю це місто за те, що воно мальовниче, квітневе, <laughs> зелене. Зона чудова. Центр міста. Хочу звернутися до влади. Як би там не було, у кожного з нас є діти, є буду- ем, будуще цих дітей. І треба організовувати і вкладувати і в екосистему, і в дітей гроші, в розвиток цього міста. Закликаю прийням- прийняти участь е, у прибиранні мі- всього міста, в очищенні водойомів, в організації, м, організації місць е, відпочинку для дітей, для мешканців, для гостей нашого міста.
Важливо пам'ятати, що чисте довкілля, ошатність прибудинкових територій та міста загалом залежить від кожного з нас, тож давайте всі разом дбати про живописні краєвиди міста над Пслом.